На заході у вівторок, двадцять восьмого травня, триматиметься хмарна погода. В Івано-Франківську, Тернополі, Хмельницькому та Чернівцях пройдуть дощі та грози. Температура вночі від плюс тринадцяти, вдень до плюс двадцяти п'яти. Хмари на небі спостерігатимуться на території більшості північних та центральних областей. У Вінниці дощитиме, в Чернігові та Полтаві цього дня ясно. Від тринадцяти до двадцяти восьми з позначкою плюс. Хмарно з проясненнями в Миколаєві та Херсоні. В Криму пройде дощ, на Одесу очікує гроза. Вночі від плюс дванадцяти, вдень до плюс двадцяти восьми. У східних областях переважно мінлива хмарність. У Харкові та Луганську ясно. Від нічних плюс тринадцяти стовпчики термометрів вдень піднімуться до плюс двадцяти дев'яти. У середу двадцять дев'ятого травня на території західних областей пройдуть дощі, подекуди грози. В Тернополі, Луцьку та Рівному без опадів. Від нічних плюс дванадцяти вдень потеплішає до плюс двадцяти п'яти. На півночі та в центрі хмарна погода протримається впродовж цілого дня. В Кропивницькому та Вінниці синоптики прогнозують дощі від п'ятнадцяти до двадцяти семи вище нуля. Дощі та грози вкриють південь країни. Температура в регіоні вночі від плюс тринадцяти, вдень до плюс двадцяти трьох. На сході протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Температура вночі від плюс шістнадцяти, вдень до плюс двадцяти дев'яти. Дощі подекуди з грозами у четвер тридцятого травня пройдуть по всій території західного регіону. Температура повітря від тринадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла. У Полтаві без опадів. На території решти північних та центральних областей пройдуть дощі. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від нічних плюс тринадцяти до плюс двадцяти шести вдень. На півдні невелика хмарність, у Криму ясно. Найнижча температура вночі плюс одинадцять, найвища вдень плюс двадцять шість. Зранку до самого вечора небо на сході буде вкрите хмарами. В Харкові, Луганську та Донецьку синоптики прогнозують дощ. Нічна температура від плюс чотирнадцяти, денна до плюс двадцяти восьми.